Для мене особисто це було принципово відкрити такий центр, ну, саме в міській ратуші, в міській раді, у центральній частині міста і показати, що місто Маріуполь і Чернівці є друзями. Ми завжди підтримували і ваших людей, які приїхали ще у Чернівці, починаючи з березня місяця. І чернівчани радо прийняли всіх маріупольців у нашому місті, допомагали, підтримували гуманітарною допомогою. І, звісно, мені хочеться, щоб цей центр був осередком для кожного маріупольця тут відчути ну, цю ауру вашого міста і щоб ви себе тут відчували як вдома.
Безпосередньо Путін віддав наказ нищити місто. І він знищив це місто. Він вбив більше, ніж фашисти за 2 роки окупації. Це треба розуміти. І хочу, щоб всі однаково це розуміли. Це його відповідальність, за яку він буде відповідати. Головна мета цього закладу, от де ми сьогодні перебуваємо, концепції проєкту «ЯМаріуполь» – це підтримка та допомога. І це вже 14-й такий центр, який ми відкриваємо сьогодні на мапі нашої держави, тому що ми дивимося, де маріупольці. Ми співпрацюємо з міською радою, дякуючи сьогодні міському голові Роману Васильовичу, він дав таку можливість. Це центр, центрейший вже не може бути. Тобто це найкраща будівля, яку сьогодні ми маємо, найкращий центр в нашій державі України. І тут, що головне, працюють маріупольці заради маріупольців. Ті, хто відчувають один одного, ті, хто розуміється на тому, що відбулося безпосередньо в Маріуполі.
Ми налаштовані надати послуги всім маріупольцям, всім мешканцям Маріупольського району, всім мешканцям Маріупольської територіальної громади, які до нас звернуться. Скільки б це не було, наскільки б це не було багато людей.